Кіровоградська міська виборча комісія до цих пір не оприлюднила результатів підрахунку голосів виборів депутатів до міської ради та міського голови. Нагадаю, закон дає на підрахунок дільницям 5 діб, зараз вже закінчується четверта доба. У міській комісії причиною затримок називають складну процедуру підрахунку результатів по виборам до міської ради та численні судові позови. Однак обіцяють працювати цілодобово і оприлюднити дані на сайті міської ради одразу ж, як тільки їх отримають.
Мені тільки що доповів голова Ленінської територіальної виборчої комісії, що дуже багато позовних заяв судових. І, в принципі, в нього вже готові матеріали і так далі. Але ж ви розумієте, до закінчення розгляду судових справ, які нас можуть зобов'язати перерахувати голоси, наприклад, за того чи іншого, чи по тій дільниці і так далі. Тому ми не можемо.